Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні я з вами поговорю про ті книжки, які я прочитала у травні. Одразу наголошую на тому, що я зазвичай не ставлю собі ніяких там цілково <laughs> прописаних планів щодо того, що мені прочитати. Я читаю загалом літературу, ту, що мені подобається, тобто якщо я відклала собі якусь книжку на наступний раз і починаю її читати. Або, наприклад, мені хтось порадив, і я всовую <laughs> між свого плану цю книжку і починаю читати її зараз, бо ну так захотілося. Зазвичай я читаю дві-три, може там чотири книги на місяць. І в цьому місяці вийшло дві з половиною, одну я дочитувала вже в червні. І що ж, почнемо? І почнемо ми з цієї книги «Коли були ми» і три, три крапки. Це автор Любов Загоровська. Я прочитала цю книгу, тому що мені просто захотілося чогось дуже легкого. От я люблю легке читання, особливо десь у травні, початку червня, коли, ну, погода така, <laughs> все змінюється, все так хочеться якогось легкого, хочеться якогось про прогулянки, про якісь теплі спогади прочитати або ще щось. І я прочитала цю книгу, тому що мені сподобалось десь у коментарях, хтось написав, що нічого кращого я не читав ще з часів Теодорів з Васюківки, і думаю, ну, мабуть, це щось цікаве. Я прочитала тут багато різних оповідань, які відбуваються там влітку. Ну, не буду вам розказувати, що саме там, ну, ви зрозуміли, думаю, за аналогією, якщо це з Теодорами з Івасюківки можна поєднати, то, ну, ця книга така літня, підліткова, пригодницька, тут немає нічого такого навантаженого, це більш для тих, хто, наприклад, пам'ятає своє дитинство, особливо якщо ваше дитинство припало не як моє на двотисячні, а там ще десь на вісімдесяті, дев'яності, тобто це таке більш веселе, більш дружнє дитинство. Про те, як, ну, особливо якщо вас відправляли у село, наприклад, влітку, то я думаю, вам дуже сподобається, нагадає вам про ваше, ваші часи, <laughs> коли ви були ще дітьми. Тож, цю книгу я можу радити навіть зараз, тому що вона така літня, вона, ну, ще всі ці три місяці буде актуальною, я думаю, тож читайте. Наступна книга в мене була це «Світ не створений» від Мирослава Лаюка. Це дуже цікава книжка, я вам одразу скажу, що я такого зазвичай не читаю, бо це більш, ну, я не скажу, що це фантастика, це такий, е, якби фантастичний, науковий, якийсь філософський роман, ось таке. Я не знаю точно, як, як сам автор цей жанр називає, але я була здивована йому, здається, всього цьому Мирославу тридцять два роки, він один з наймолодших докторів філософії в Україні. Сподіваюся, що освіта його справді <laughs> справжня. Ну, судячи з того, що тут написано, я думаю, що він справді вчився на філософа, тому що дуже багато переплітено, тут дуже багато всяких роздумів, над якими просто потрібно думати годинами, а не так швидко, як йде ця книга. Скажу, скажу одразу, що вона, можливо, не сподобається усім, тому що якщо ви не любите дуже багато заплутаних сюжетів, не любите, коли йде одразу декілька ліній сюжетних, то не читайте цю книжку, це не для вас. Якщо ви любите подумати саме над однією лінією, то краще її читати, але читати якимись шматочками, тобто прочитати, обдумати і там через якийсь <laughs> час почати знову. Тут я так розумію, що автор хотів наголосити на тому, що світ не створений ніким, і що багато запитань, на які ми не можемо відповісти, дає нам, там, наприклад, розуміння того, що е, світ, він абсолютно нелогічний <laughs> і раціональний, і те, що задаватися такими питаннями, це якби треба, але в той же час і не зовсім доречно, тому що ми, ми самі не знаємо, звідки ми і навіщо ми. Ми не можемо самі знати, що з нами відбудеться завтра. І тут багато таких якби відсилок до того, що людина, вона створена не завжди для того, щоб щось гарне робити, те, що є багато у людини таких потягів, ну, як Зігмунд Фрейд на цьому наголошував, там, наприклад, що бажання руйнувати, воно іноді навіть, якби <laughs> таке, воно перебільшує навіть бажання створювати. Ось. Ну, я раджу цю книгу тим, хто любить такі цікаві, більш-менш фантастичні, я, ну, я так би сказала, що тут більш про українську історію, тут це історична більш книжка, ніж фантастична, і ті, хто люблять подумати над чимось, ну, в такому філософському плані. Наступна книга – це книга про ідентичність. Якщо хтось дивився мою розпаковку, там, де я показувала ті книжки, що недавно придбала, то ви могли її там побачити. І ось я її вже прочитала. Прочитала оце якраз з початку червня, її дочитувала. Вона невелика, але тут дуже, ну, науковий такий стиль, тому читати її складнувато. Я скажу так, що більш-менш я зрозуміла думку автора про те, що ну, я, він тут нам на українцях не наголошував, хоча і було, там, була лінія про Майдан, про Євромайдан український, тому що ця книга і була написана ще до повномасштабної війни, і на той час в нашій країні були найактуальніші події – це антитерористична операція, Майдан і таке інше. Що я можу сказати? Автор більш наголошує на тому, що національна ідентичність – це дуже добре, це потрібно розуміти, але дуже багато всяких політиків, всіляких політиків, наприклад, у США, там, ну, він наводить приклади і в Росії, тому що сам Путін, він теж на національній ідентичності наголошує, але не з того боку, тобто він національну ідентичність використовує, ну, як Гітлер у свій час, як нацизм, тобто це як уже націоналізм, нацизм – це вже перебільшення, тобто національна ідентичність повинна бути з точки зору патріотизму країни, тому що, як я й думала, то що я колись спілкувалася зі своїм другом, і я йому кажу, що, ну, по-перше, мова нам потрібна навіть з економічного плану, і ось тут, тут це так, також розкрито, тому що Наприклад, людина, яка дуже гарно працює в сфері ай ті, і вона може переїжджати по різним країнам. Що її змушує залишатися в якійсь певній країні? Звісно ж, якісь почуття до цієї країни. Звісно ж, якщо вона виросла в цій країні і їй дуже важко покидати цю країну, то вона буде працювати саме тут. І чому люди, які працюють, наприклад, в Великій, Великій Британії, ну вони там ну, не люблять переїжджати в інші країни, тому що взагалі в Британії у них національна ідентичність така на високому, дуже високому рівні. Тому що людина відчуває велику любов до своєї країни і не хоче працювати на іншу країну, навіть якщо там ну, щось, щось є краще, наприклад, в Америці є там якісь більш свободні там погляди до чогось, але чомусь та людина все одно залишається. І тут ця відповідь дана, тому що людина, якщо вона знає, що в неї є в країні люди, які її підтримують, і що вона знає, що вона любить цю країну, вона ніколи її не покине. Ось нам це теж потрібно. Тобто ми зараз не, не просто так мову відновлюємо, не просто так повертаємо наших письменників, співаків, митців і тому подібне. Тому що ми повинні розуміти, що для перемоги нам, звісно, потрібні і сили економічні, і військові, і таке інше. Але далі, для того, щоб ніхто з цієї країни нашої не втік, і щоб ми всі стали дружні і єдині, нам потрібно розуміти, в чому ми відрізняємося, але в той же час розуміти це як на рівні, що ми в цьому і рівні. Тобто ми відрізняємося, ми приймаємо інші, там, інших народів у нашій країні, але ми знаємо, задля чого ми всі працюємо, задля нашої країни і задля того, що ми всі е, підтримуємо її. Ось, наприклад, на прикладі Америці Френсіс Фукуяма каже про те, що в Америці дуже багато різних національностей, але всі, хто приїжджають в Америку, вважають себе американцями. Вони стають американцями, дають присягу американському народові і все. Тобто вони себе не вважають більше тим, наприклад, якщо він, у нього, здається, японські чи китайські корні, він не вважає себе китайським або там якимсь переїждженим емігрантом. Він вважає себе американцем. Все, він приїхав в Америку, він працює на Америку, він любить Америку. І ось це той рівень, якого нам потрібно досягти. Тобто ми повинні відновити нашу культуру з точки зору економіки. Сподіваюся, що вам було цікаво сьогодні послухати про мої такі більш легкі і більш важкі книги, що були прочитані у травні. Думаю, що це буде наша така рубрика щомісяця. Десь на початку наступного місяця я буду говорити про минулий місяць, що я прочитала, що мене зацікавило. Можливо, навіть буду говорити про якісь останні події. Зараз я не хотіла б наголошувати на тому, що дуже багато сталося за останній час, це і Каховська ГЕС, і все інше. Я не хочу дуже багато <laughs> емоційно зараз це все переживається надто складно. Думаю, поговоримо про це більш пізніше, <laughs> якщо вже щось налагодиться на, ситуація буде вирішена, тому що зараз всі ми переживаємо за тих людей, яких евакуюють з Херсону, і всі ми переживаємо за те, що буде далі, що буде з нашою країною. Думаю, що все буде добре. Допомагайте З С У, допомагайте людям, які постраждали у Херсоні і інших окупованих територіях, наприклад. Буду дуже вдячна вам за донат також мені, тому що я теж збираю гроші в Монобанці. Якщо хочете, в посиланні можете перейти і задонатити. Ось. Буду дуже вдячна вам, звісно ж, за підписку, лайк та коментар. Підписуйтесь, ставте дзвіночок. Всім до побачення!